Дня. В інтернеті минулого, по лекції, яка була минулого разу, з'явилось питання. Точніше, навіть по другій лекції, яка відноситься до того, що ми говорили, що кожна система не може створити систему подібну собі. Не те, що складніше, а навіть подібну собі. Так само людина не може створити істоту, подібну собі. Заперечення було таким, що ось, якщо є елементи Всесвіту, то чому людина, знаючи, як побудована людина, не може зібрати аналогічну істоту, як вона сама, або по рівню складності. При цьому мається на увазі, коли той, хто питав, задавав це питання, він мав на увазі, що робот може зібрати подібного робота, якщо закладена подібна програма з елементів, які існують. Але, по-перше, треба створити елементи для того, щоб зібрати. По-друге, коли автор питав, він мав на увазі біологічну або видиму частину людини. Так, біологічно змоделювати ми можемо. Можемо змоделювати Д Н К, ми можемо змоделювати на рівні клітинки будову людини і навіть геном людини. Але ж якби тільки людина складалась з геному. Що таке геном? Про це ми поговоримо. Але це, по суті, креслення на будову самої людини. Тож, коли ми виготовимо комп'ютер, як аналогію, за кресленнями комп'ютера, але це не значить, що він буде працювати. Для того, щоб він працював, необхідно, крім електроенергії, ще і програмне забезпечення відповідно. Тож, якщо виготовити просто людину, то питається, чи буде ця людина взагалі. Тим більше, що ми далі будемо говорити про будову людини, що будова людини надзвичайно складна. І те, що ми бачимо, це лише маленька частинка із того, що відноситься до будови людини. А от те, що ми не бачимо, як його змоделювати, отут уже питання за питанням. Не кажучи про те, що навіть на молекулярному рівні, щоб змоделювати людину, теж не так просто. Бо людина може існувати лише в симбіозі з тим внутрішнім світом, який заселяють міріади найдрібніших істот. І в кожній істоті є свій геном. І як відтворити цей симбіоз, як воно працює все разом, бо стерильно збудована людина теж не може ні жити, ні працювати.
Як приклад, можна привести існування, я кажу, бачите, існування на життя космонавта в космосі. Коли людина дихає штучним механічним повітрям, як сумішю двох газів, і відомо, що практично всі космонавти після цього мають проблеми з органами дихання. Хоча це лише частково і не зовсім, як кажуть, ще й механічна суміш. А якби дійсно механічна суміш, а не отой, можна назвати суп, який ми вдихаємо. Бо коли ми вдихаємо те повітря, яке земне, тут і фітонциди, і міріад якихось найдрібніших істот, і ще оце все те, що робить ту атмосферу, яку вдихаємо, живою, і яка дає нам життя. Оце все змоделювати, все це зробити людина практично не може. Ну і це як і відповідь на те питання, про яке ми говоримо. Можливо, що з'явиться ще питання, на них будуть відповіді в інших лекціях. Сьогодні ж ми переходимо до другої частини нашої попередньої частини про будову Всесвіту. Ми розглядали минулого разу різні варіанти, запропоновані як класичними моделями, так і некласичними. Причому і в одних, і в других дуже багато питань. І з самого початку ми говорили, що, звичайно, навіть якщо ми будемо сьогодні відштовхуватись від уявлень фізики, математики, інших сучасних розділів знань, то все рівно наші знання обмежені, і ми можемо побудувати якісь моделі будови Всесвіту, лише виходячи з того рівня знань, який є на сьогоднішній день, і не більше того. Тобто ми будемо говорити лише про якусь частину уявлень про будову Всесвіту, не претендуючи на загальне розуміння будови Всесвіту. Мабуть, доцільно буде почати нашу розмову з того, як побудовані взагалі Три світи, з якими стикається людина кожної миті. Коли ви учите фізику, фізика ділиться на три великих розділи: механіку, термодинаміку і електродинаміку. А чому діляться так ці розділи? Справа в тому, що е, в механіці, прийдеться мені дещо тут витерти, пожертвую поки що диференційними рівняннями і займемося фізичними формулами. В механіці присутні тільки три величини: М, Т і Т. Маса, простір і час. Шлях, довжина, інша просторова координата. Давайте подивимося, як складаються взагалі фізичні величини. Візьмемо, наприклад, силу. Загальна формула, яка відома ще з п'ятого-шостого класу, це другий закон динаміки Ньютона, сила, маса на прискорення. Маса у нас в кілограмах, прискорення метри в секунду в квадраті. І тоді, якщо будемо записувати в ступенях відповідних масу, довжину і час, то ми можемо записати, що це буде маса в першому ступені, довжина в першому ступені, а час буде у мінус другому. Щоб перенести знаменника, ступінь змінює знак на протилежний. Але це, оця формула називається формулою сили. Які ще можна записати сили? Наприклад, відома сила тяги, як швидкість витоку реактивного струменю газів на секундну витрату маси. І давайте подивимося, знову таки, метри в секунду на кілограми в секунду. І отримуємо те ж саме. М у першому, L у першому, Т в мінус другому. Ще можна інші приклади сил, наприклад, сила пружини F дорівнює К Х. Теж відома всім формула.
Х це у нас метри або L у першому ступені. А яка розмірність тоді К коефіцієнта пружності? Кілограм на секунду в квадраті. Щоб це була сила. І тут змінилось, бачите, тут був у нас кілограм на метр на секунду в квадраті, тут метр секунду, кілограм в секунду, а тут метр на кілограм на секунду в квадраті. Міняються комбінації цих величин і ступенів, але сила залишається силою. Ну, ще одну можна було б привести таку силу, як Коріолісову, теж відому із підручників фізики, це маса на швидкість і на кутову швидкість. Дивіться, знов таки, це кілограм, метр в секунду і на радіан в секунду. Знову отримали формулу сили М у першому, L у першому і секунда у мінус другому. Аналогічні формули фізичні можна записати для всіх фізичних величин. Для енергії, для потужності, для швидкості і так далі, і так далі. Але в них присутні лише в механіці маса, простір і час. Присутній, звичайно, ми розуміємо, що присутній і заряд. Але заряд якби нейтралізований, він не впливає. І давайте подивимось, в яких ступенях в усіх фізичних формулах механіки входять маса, довжина і час. Маса входить в нульовому. Нульовому це коли просто, наприклад, швидкість. Швидкість – це шлях на час, але маса там вроді як відсутня. Вона не впливає на саму формулу. Можна ділити на масу, можна множити на масу, але ділити на масу в квадраті таких формул немає. Підходячи таким чином до цих величин, ми можемо записати, в яких межах коливаються значення маси. Маса поділити чи помножити більше немає. І М нульовому три значення. Час можна множити на секунду в квадраті, можна ділити на секунду в кубі. Але ділити на секунду в п'ятій ніде в формулах уже немає.
Те ж саме можна зробити для просторової координати L. Можна множити на L мінус три, тобто коли ми ділимо на об'єм, і є момент інерції площі L у четвертому ступені. Більше ступенів ні в той бік, ні в той не існує. І можемо записати як електричний заряд в нейтральному ступені або в нульовому, як одиницю. А тепер цікаво, давайте подивимося, скільки розрядів буде тут, тут, тут і тут. Маса три розряди, час шість розрядів, простір вісім розрядів, електричний заряд один розряд. А в сумі три, шість, вісім, один, дев'ять і дев'ять. Аналогічно зробимо таку ж систематику для термодинаміки. В термодинаміці змінюються інтервали, крім маси, але ось отут, де час, всього чотири градації. Якщо ж додати те, що ми називаємо ентропією, про ентропію багато чули ви, але про ентропію у нас буде окрема розмова, коли ми будемо взагалі говорити про природу деяких процесів. Тож, якщо об'єднати, то ентропія присутня завжди в перехідних процесах, там, де і час присутній, тому ми можемо їх об'єднати в єдине ціле. І окремо йдуть знову-таки просторові і зарядові розряди. В електродинаміці робимо те ж саме і об'єднуємо. Об'єднуємо, бачимо, маса не змінюється М три. А от Т, дивіться, у механіці шість, в термодинаміці сім, в електродинаміці вісім розрядів. В той час, як L навпаки було вісім, сім і шість. І одночасно від механіки до електродинаміки зміниться розмірність електричних зарядів від нульового один. В термодинаміці з'являються електричні явища, але тут Q тільки три, і в електродинаміці заряд присутній в п'яти розрядах від помножити на заряд в квадраті до поділити Q в квадраті. Але цікаво, що бачите, тут дев'ять.